Зупинись на хвилину і подивись, куди ти йдеш, до чого ти дійдеш, якщо ти будеш робити те, що ти робиш зараз. І подумай, якщо це те місце, куди ти хочеш прийти, то все нормально. Але якщо ти прийдеш, наприклад, до тієї ж пенсії, якій буде дуже мало, чи може ти прийдеш в ту точку, яка тобі не подобається, то може треба щось змінити. Ти знаєш, я можу тобі допомогти в цьому. Ти можеш мені написати, і я тобі покажу інший шлях. Ти знаєш, він <clears throat> не такий складний, як ти думаєш. Але якщо ти по ньому підеш, то ти прийдеш до тих цілей, які ти, може, колись в дитинстві ставив, колись хотів чогось, але вже зараз забув. Тому напиши мені старт, напиши мені що-небудь в директ, чи там от вверху в мене є посилання на мій телеграм. Напиши мені. І я тобі покажу інший шлях. Може, він тобі сподобається, може не сподобається, я не знаю, але він інший. І він може привести тебе туди, куди ти хочеш прийти. Розумієш? Тому пиши. Я буду радий з тобою поспілкуватися. Гарного дня тобі.